Це рушничка Huglu Atrox. Її проблема у нас виглядає наступним чином. Значить, коли ми темпово, швидко перезаряджаємось, виходить, що патрон з магазина подається, але його клинить на боковій лопатці. Отаким чином. Опа. І патрон не долетів сюди, а його якби підклинило. Його можна пальцем здвинути, а можна от. Тобто для того, щоб його дослати в патронник, треба отак кілька разів качнути цівкою. Якщо повільно це все робити, то все нормально. Тобто це не варіант, що пружина магазина. З пружиною все альо. Тобто, коли ми це те ж саме робимо повільно, то все, патрон вискакує спокійно. Опа, все нормально. Сьогодні замовив нову пружинку бокової лопатки в стволі. Ось вона. Huglu Atrox. Ось сама пружинка. Розфокус трошки. О. І видно, що вона, ця нова пружинка, відрізняється від старої за жорсткістю. Вона набагато м'якіша. Навіть отак видно, що виток, більш тонкий виток. Зараз беру, подивлюся, як, що воно буде. Коротше, воно не допомогло. Вообще зовсім. Я б даже сказав, що стало трохи хужіше.